Північна Корея – еталон тотальної пропаганди. Колишній партійний поет Чан Джін Сун згадує, що є секретний відділ ЦК Трудової партії КНДР, де працюють письменники. Вони вивчають газети Південної Кореї, беруть їх стилістику і в такій манері пишуть антиамериканські статті із легкою похвалою КНДР, які правдами та неправдами намагаються публікувати в Японії та Південній Кореї. Але всі знають, що КНДР – країна злиднів. Ця пропаганда для Заходу не працює. І коли у Пхеньяні це зрозуміли, вони оці інспіровані статті через свої ЗМІ показують уже власному населенню. Типу, дивіться, навіть на тоталітарному Заході визнають успіх нашого вождя. Чан Джін Сун був таким публіцистом, поки не виніс зі свого секретного відділу одну південно-корейську газету і не загубив її у метро. За це йому загрожувала страта. Письменник втік за кордон і написав книгу про свою роботу.